Ми не роздаємо гуманітарну допомогу, ми роздаємо знання і навички.
Мало того, що вони корисні, вони ще є благодійні.
І, можливо, ці знання потім допоможуть їм врятувати чиєсь життя.
Це прекрасно.
Як користуватися турнікетом, накладати пов'язку, робити тампонування чи серцево-легеневу реанімацію та якими мають бути перші дії під час інфаркту чи інсульту? Про все це бучанці дізнавалися під час благодійного тренінгу «Алгоритми надання першої допомоги».
Коли відійшли російські війська від нас, вони залишили дуже багато неприємних сюрпризів в лісах, вони залишили навіть в квартирах людям ці міни, ці вибухові пристрої, розтяжки. І жертвою, насправді, якихось вибухів, поранень, пошкоджень може стати будь-яка людина.
Це вже шостий безпековий тренінг у Бучі, який проходить за ініціативи Бучанської молодіжної ради спільно із громадською організацією «Ворон».
Перші тренінги ми почали проводити з Червоним Хрестом, потім ми запартнерилися з громадською організацією «Ворон». Також наш підтримували і місцевий бізнес, це кафе «Дель Флора», яка нас прийняла цілих п'ять тренінгів. Сьогоднішній тренінг проходить в клубі танців «Кристал». На жаль, в наших реаліях ми розуміємо, що ми живемо тепер в досить небезпечному середовищі, кожен день може щось статися насправді. Зараз це буде правильно. Можливо, це не є якоюсь молодіжною політикою, тому що ми робимо ці тренінги абсолютно для всіх вікових категорій, але це та частина роботи з громадою, яку саме ми можемо зробити.
Відвідати тренінг може абсолютно кожен охочий, хто хоче поповнити багаж знань і навчитися застосовувати безпекові навички на практиці. Серед таких і Тетяна. Вона дізналася про захід зі сторінки Молодіжної ради у Фейсбуці і вирішила, що у такий спосіб зможе із користю провести вихідний.
Тренінг надання першої медичної допомоги, я вважаю, він мені буде дуже корисний. І хай він мені не пригодиться, але я краще буду обізнана і зможу надати допомогу собі та людям, які цього потребують.
Учасниця тренінгу зізнається, що війна змусила по-іншому сприймати буденність і більш відповідально ставитися до здоров'я.
Не знаю, чи собі я замовлю цей жгут чи ні, але аптечку однозначно поповню.
У кінці тренінгу учасникам пропонують задонатити будь-яку суму, щоб ці кошти змогли наблизити нас до перемоги.
Ці гроші ми використовуємо на допомогу військовим. Нещодавно ми придбали автівку для розвідки, яка вже зараз працює в Запорізькому напрямку, яка дуже активно допомагає хлопцям робити з звичайних росіян хороших росіян.
Люди реагують досить позитивно, тому що розуміють, що вони не лише допоможуть військовим, а зроблять ще якийсь певний внесок в свій розвиток. І, можливо, ці знання потім допоможуть їм врятувати чиєсь життя.
Таких тренінгів, мало того, що вони е, корисні, вони ще є благодійні. Це прекрасно.
Саме заради об'єднання ініціативної молоді, що є головним рушієм майбутнього, і функціонує Молодіжна рада міста Буча.
Ми підлаштували свою роботу під реалії сьогоднішнього часу. Один із критеріїв хорошої молодіжної політики в регіоні – це залучення молоді і громади в цілому до волонтерства. Ми віримо в перемогу і ми робимо максимально на своєму місці все, що ми можемо. Так, це, можна сказати, таке інтелектуальне волонтерство. Ми не роздаємо гуманітарну допомогу, ми роздаємо знання і навички.
Відтак, ініціативні та активні члени молодіжної ради під час окупації Бучі публікували у соцмережах достовірну інформацію про перебіг подій, а одразу після звільнення міста взялися за реалізацію нових проєктів.
Після того, як дали світло, воду, в Бучі почали відкриватись один за одним якісь заклади, і потрібна була якась площадка, місце, де б ці всі заклади були розміщені. І з'явилась така ідея просто наносити на карту по різним рубрикам об'єкти, які відкрились. І це стало досить популярним, людям сподобалось, було дуже багато переглядів, люди один одному пересилали, ті, хто був і в Бучі, і ті, хто ще планував приїхати. Вони мали можливість подивитись, проаналізувати, що є, і, відповідно, відвідати ці місця.
Голова молодіжної ради Любомир переконаний, що молодь – рушій змін на шляху України до перемоги та відновлення регіону, яке потрібне вже зараз.
В планах все-таки відновити роботу молодіжної ради як консультативно-дорадчого органу, тому що молодь потрібно розвиватись, молоді потрібно зараз і не потрібно чекати якогось кінця переможного. Перемагати потрібно кожен день.
Дарина Хаміна, Дмитро Маркевич, Олександр Кравчук із молодої та енергійної Бучі.